Фіксування.
В судовому засіданні присутні прокурор Братчук, захисники Макар, Іванова, доставлено обвинуваченого Остаповича, прибув також свідок Мазур. В судовому засіданні відсутні потерпілі, належним чином перевірялися про розгляд справи, посилаючись причини наявності їх письмово не повідомили. Здійснюється повна фіксація за допомогою технічних засобів.
Нема заперечень продовжити розгляд за відсутності потерпілих. Прокурор, захист.
Немає.
Вільна думка захисту немає.
Нема.
Немає. Обвинувачений підтримує. Так? Прибув свідок захисту Мазур Ігор Петрович. Будь ласка, до трибуни пройдіть. До трибуни пройдіть, будь ласка. Встановлюється особа свідка, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Мазур Ігор Петрович.
Дата народження.
18.03.75.
Де зареєстрований, де фактично проживаєте. Можна назвати місце суду.
Київська область, місто Ірпінь, вулиця 8 березня, 26А, квартира 68.
Угу. Рід ваших занять?
На сьогоднішній день начальник розвідки 127-го батальйону Збройних сил.
Військовослужбовець.
Так.
Ви запрошені до суду як свідок. Суд вам роз'яснює, що ви маєте право не давати показання стосовно себе, близьких та рідних, коло яких визначено законом. Обвинувачений Остапович не є вашим близьким, рідним?
Ні.
Ні. Суд вас попереджає про кримінальну відповідальність за відмову від давання показань, за давання суду до відома неправдивих показань. Приводить вас до присяги за головуючим, будь ласка, повторіть, я, прізвище, ім'я по батькові.
Я, Мазур Ігор Петрович,
Присягаю суду говорити правду і лише правду.
присягаю говорити суду правду і лише правду.
Пам'ятку ви отримали, права обов'язки вам зрозуміли.
Підписав.
Так. Враховуючи те, що ви викликані за клопотанням сторони захисту, будь ласка, сторона захисту, можете поставити прямі запитання свідку.
Будь ласка, в вільній формі розкажіть про з того моменту, коли вам зателефонував
Угу.
обвинувачений Остапович.
Розпочніть, будь ласка, з того, які у вас стосунки з Остаповичем, звідки ви знайомі і що було на день тих подій, про які суд розуміє, що ви пам'ятаєте.
Ну, з Андрієм Остаповичем ми були ще знайомі, так скажімо, не як близькі друзі, а як знайомі до війни, тому що він воював під час антитерористичної операції в батальйоні «Айдар», і я в ньому там літом 2014 року воював деякий час. І коли 22-24 лютого сталися ці події, ми з ним вже зустрілися в В воєнкоматі, можна так сказати, да? Деснянського району. Там формувалися, чи так доформовувалися швидкими темпами підрозділи батальйон територіальної оборони. Так як ми один одного знали, то якби і за дорученням командира батальйону я формував роту, і Андрій став в моїй роті командиром відділення, так як він мав військовий досвід, не мав офіцерського звання, тому не міг стати там командиром взводу, але мав досвід і тому став командиром відділення, якщо не помиляюсь, третього взводу. От, потім була наші стабілізаційні дії по обороні Києва, виїжджали по різним напрямкам, Андрій в тому числі, в напрямку за Бровари.
Ну, не потрібно так детально, зрозуміло.
Ну, я це тому говорю, що в нього з собою була зброя завжди, тому що, якби маючи досвід, він проводив розвідку того напрямку.
Ви як
Пуховка, Погріба, Бровари, так як там ліси, і деколи заходили диверсійні групи, ну, пам'ятаєте той час, постійна тема диверсантів і тому подібне. От, на початку квітня, коли вже якби відійшли російські підрозділи від Києва, ми через те, що так якби маємо бойовий досвід на командира батальйону, командира бригади, щоб йти в зону бойових дій на схід. І вже було якби бойове розпорядження, ми мали виходити 18 квітня на схід, саме моя рота, бо якби тоді був такий варіант, що можна було поротно відправляти. Тому частина хлопців там, так як більшість були київські, ну, вони так збиралися з речами, зі всім. І я так розумію, що в той день, коли це сталося, Андрій також так якби в ці моменти з близькими людьми зустрітися, тому що йдуть і невідомо, як там воно буде. Війна тоді була така неоднозначна. От. Десь в районі після 14:00 мені Андрій перезвонив.
дату пам'ятаєте?
Ну, я так, здається, 8 квітня. Можливо, я помиляюсь, бо 18...
22 року, звісно.
Да.
Продовжуйте.
Він подзвонив мені і, ну, так емоційно, тобто як людина, яка, ну, так, в нервовому такому стані, каже: "Тополя, я вбив двох". Я кажу, ну, чи завалив, чи це мій позивний в підрозділі.
Тополя це хто?
Ну, я кажу, не зрозумів, що сталося. Він каже, на мене напали люди, намагалися забрати в мене зброю. І я спочатку одного, який на мене хотів витягнути, схопив за шию, хотів витягнути з машини. От. Я якби мав під рукою пістолет і тому вистрілив. Каже, біля мене була моя дівчина, вона кричала в цей час. От, я, каже, не зрозумів, що сталося. Вони хотіли ніби мене витягнути з машини, я не зрозумів, хто вони такі, хто вони, бо там, каже, з другої сторони відкрилися двері і був якийсь інша людина з собакою. Собака там щось гавкала, жінка кричала в цей час його, ця дівчина. І він каже, я автоматично ще й в ту сторону вистрілив. От, і я кажу, то вони точно вбиті? Він каже, да, вони, ну, що я з собою щось зроблю, я не знаю, що мені робити. Це, от. Я кажу, а де ти? Ну, тут, під Києвом. Кажу, ну ти головне, не роби ніяких дурниць, не треба там бо щось з собою робити, давай так, заспокойся, зараз розберемося, хтось до тебе під'їде з хлопців. От. Ну, от він поклав після цього трубку, от, після цього там вже, наскільки я знаю, він десь поїхав до когось з знайомих там вже пізніше його заарештували. От. Наскільки ще там я пам'ятаю, ще він говорив, що пробували зброю забрати, яка в нього була з собою на задньому сидінні. Каже, вони відкривають це і намагаються щось забрати ззаді. У нього там, як командира відділення, була певна зброя, яка передбачена там. Тоді не було таких ще в той час якихось кімнат зберігання зброї. Він, як командир відділення, відповідав за зброю там. Здається, одноразовий гранатомет у нього був там, ще боєприпаси. Тому, якби спроба забирати зброю, це він міг справді подумати, що це якісь люди, які можуть бути диверсантами тими самими. Це не була якась людна вулиця, там, де, скажімо, хтось міг його підтримати. Він, як військовослужбовець, за себе стояв і, ну, мабуть, перевищив самооборону.
Будь ласка, щодо Думок обвинуваченого, мабуть, ви наскільки обізнані в його.
Що?
Що думав Остапович, наскільки вам відомо?
Ну, він сказав, що вони на мене напали. От.
Будь ласка, з приводу просто за фактами, за фактами.
І він до кінця не розумів, хто це, і ясно, що він як... Ну, в Остаповича досвід війни – це не тільки досвід, це ще й травми певні, тому що він був контужений і в бойових діях приймав участь, і я розумію, що коли на тебе відбувається напад, да, психологічно він себе міг схопитися за зброю, тому що, ну, як людина військова, коли на нього нападають, зброя під рукою, то тому, мабуть, от він це і зробив не стільки тому, що він хотів їх вбити, скільки для самозахисту.
Так. Будь ласка, запитання.
Скажіть, будь ласка, а чи був інший варіант дій у Остаповича? Чи міг він діяти інакше? Ну, здатися їм, там, віддати зброю, віддати автомобіль. Чи мав він таке право зробити?
Ні, ну зброю віддати однозначно він не міг, і він себе мав захищати. От. Зараз можна там говорити, що може треба було там, як там, от передбачається там попередити, що буду стріляти по вас, але коли тебе витягують з машини, хапають за шию, то я думаю, в нього шансів гратися в якісь певні передбачені контрольний постріл повітря і тому подібне. Я думаю, що в різних ситуаціях кожна людина по-різному діє. Тим більше, я ж кажу, якщо людина була до того в бойових діях, то ясно, що в нього трохи психіка в цьому плані порушена. Щоб десь діяти занадто, ну, обдумано.
Ще в мене таке питання до вас. А ось чи можна передбачити в такій ситуації, що ти наносиш смертельне поранення, а не поранення, яке зупиняє противника? Чи в такій ситуації можна це передбачити, чи ні?
Я думаю, що це більше вже просто військовий досвід. Тобто людина там в цій ситуації на війні його вчили вбивати ворогів, а не стріляти їм там в ногу там, чи ще кудись. І це вже відбулося в деякій мірі трохи автоматично. Це психологічний момент, на тебе напали, це ворог, значить в нього треба стріляти. Не тому, що там певні моменти. Він же ж не був працівником поліції, як вчать там стріляти спочатку в повітря, потім там може в ногу. Він військовий. Військові, вони, як правило, в ворога стріляють безпосередньо. Але я думаю, що він не хотів їх вбивати, це було більше як психологічний певний момент.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, а чи в розговорі, от в цьому розмові вашій телефонній, чи повідомляв вам Остапович, чи було відомо тим, хто напав, що він військовий?
Чи вони знали, от щось він вам про це казав?
Ні, ну він не казав, що їм було відомо. Мені здається, просто, що вони бачили, що є зброя на той час людям.
Можливо, не він, можливо, дівчина, яка з ним була, він щось про це розповідав, можливо, вона їм щось казала.
Не пам'ятаю, що таке. Що.
Не пам'ятаю.
Ну, люди, там же ж, це ж секунди, двері відкриваються, хтось тебе хапає, там роздивлятися, чи вони роздивляються, чи він. Мені здається, що просто як момент певний, що вони побачили зброю, їм захотілося на той час якби можливість зброю цю забрати. Він як людина, яка при виконанні і зі зброєю, ясно, що він себе захищав і зброю віддавати він не мав, тому що це його зброя, яка за ним записана, той самий пістолет ТТ, той самий гранатомет, гранати, там що в нього з собою було.
Вони за ним, в цій військовій частині вони за ним рахувалися.
Ну, за ним і за його відділенням. Він як командир відділення, там гранатомет числився за відділенням.
За його відділом. Скажіть, будь ласка, як командир, як ви вважаєте, він, захищаючи себе зброєю, порушив статут, якісь військові ваші положення?
Ну, це як моя думка, як людини, то ясно, що хотілося б, щоб люди були живі, ті, що загинули, але ну, він себе захищав. Я ж кажу, в цій ситуації кожна людина, мабуть, діяла би по-різному. Може, якби не було цієї дівчини поруч, не було цього там, її там якоїсь певної істерики, може би він так не робив, як чоловік пробував вийти. Тут ще фактор, що ти ще захищаєш ту людину, яка поруч з тобою.
Він ще її захищав.
Ну, напад був же ж здійснений так, якби вони ж разом були.
Скажіть, будь ласка, як ви можете оцінити його психічний стан, коли він з вами розмовляв телефоном? От в якому він, ну, от як ви за розмовою відчували це?
Ні, ну я реально вірив в те, що він може щось з собою зробити, бо він так, ну він, це були емоції такі, що він реально зрозумів уже потім, що сталося. От. І ясно, що це вбивство, що сталося, його, ну, по його психіці ще вдарило, і ну, я думаю, що бувають такі моменти, коли людина після того, що так от побачила, може з собою щось зробити. Тому я його більше в цій ситуації переконував, що заспокойся, давай зараз розберемося, де ти, що ти, зараз під'їдемо, будемо. От. Кудись там десь тікати, кажу, та ні, тікати то однозначно теж не треба, давай ми все ж таки маємо захищати себе, пояснити ситуацію, все інше. Ну, він і не збирався тікати, він каже, що мені робити?
Кажемо, що робити? В цій ситуації однозначно нічого з собою не робити. Чекай, скоро приїдемо там і все. Ну, там далі він.
А він дочекався, нікуди не тікав, дочекався.
Ну, наскільки я розумію, він поїхав до когось знайомих, там з тими знайомими ще зустрівся. Потім вже туди викликали представників, чи він, чи хто, ті, хто були там інші родичі, родичі це скоріше дівчини. Мені здається, вона там жила десь поруч.
Дякую вам дуже. А ну більше немає.
Все, захисту.
У мене теж.
Обвинувачення запитання маєте до свідка? Прокурор, будь ласка.
Доброго дня, Ігор Петрович, бажаю здоров'я. <clears throat> А чи відомо вам, що перед вбивством цих двох хлопців Остапович, коли рухався в центр села на своєму автомобілі, бачив їх на зупинці, коли вони спокійно стояли, спілкувалися? Про який напад, про яке ДРГ тут йде мова? От скажіть, будь ласка.
Ну,
На підставі чого ви надаєте такі
А ви з чого взяли, що він їх бачив?
Будь ласка, прокурор.
показання?
я не знаю, чи він їх бачив, він мені про це не говорив, що він їх бачив. Він мені сказав, що вони на нього коли напали, то він подумав, що це напад якихось людей, які, ну, нападають на нього як на військового. Друге, я не думаю, що коли там машина відкрилася, він починав дивитися і розглядати, які це саме люди. Це ж, мабуть, не були якісь ті люди, яких він кожного дня бачив і знав їхні обличчя. Він міг побачити якогось іншого по дорозі. Це ж, я думаю, йому було, в нього дівчина поруч була, міг дивитися на...
Собака, велосипед, от хтось інший, саме такі схожі люди могли на нього напасти інші, так ви вважаєте?
Ну, собака, велосипед, я не знаю, там, чи він звертав увагу на собаку, на велосипед. Це... Ситуація ж вона дуже відбувається швидко. Тобто це не то, що вони підійшли, він віконце опустив, добрий день, там, вітання, там, чи це ж було досить, я так розумію, активні дії з одної сторони, з другої.
Добре, добре. Ігор Петрович, поясніть, будь ласка, от з приводу пограти в рейнджера, як ви такі вислови? У досудовому слідстві ви вживали такі вислови.
Ну,
Уточніть, будь ласка, запитання прокурора.
Нічого не
Що ви маєте на увазі?
Добре, і вам як командиру роти на той час, квітень 2022
ваша честь, нічого не
угу.
року, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому трапилася така трагедія, назвемо її так?
Чому трапилась така трагедія? Ну, з одного боку, якби людина, яка має військовий досвід, яка вважає себе, як ви кажете, рейнджер, там не стільки рейнджер, ну, таким серйозним воїном. З другого боку, на нього нападають люди, які, в принципі, намагаються в нього щось забрати, якийсь певний наїзд, скажімо, такий відбувається. Можливо, він в цей час, якби, як людина військова, що захищає себе. Для Андрія це, я ж кажу, маючи його там досвід Айдару і певний там, скажімо, можливо, ПТРС, там, які були, це пов'язано з тим, що він хапається за зброю. Але це не через те, що був би в нього там під рукою не було би зброї, він би, можливо, вдарив би просто, тому що той його хапає. Але бажання там вбивати, я думаю, в нього однозначно не було.
А скажіть, будь ласка, Ігор Петрович, ви на шашлики, коли їдуть, обов'язково брати весь арсенал з собою?
Це у А-7293 усі на шашлики їздять з повним арсеналом.
А яке це відношення?
Ну, на той час різні ситуації були і під Києвом. І деяких там російських військових виловлювали ще і літом навіть. Вони десь там жили в лісах і тому подібне. І коли він їхав до дівчини, я думаю, там не було вже однозначно проговорено, що саме в якомусь такому лісі, там десь чи де люди. Він як військова людина, я ж кажу, тут є трошки певний цей момент військового. Йому дали зброю, і він з нею не хоче розлучатися. Він її возить з собою, тому що може йому позвонять, скажуть, що він командир відділення. Може скажуть, виїжджай туди, там когось побачили, треба їхати виконувати свої військові обов'язки.
Да, ну, вам було відомо як командиру роти, що він їде от саме в село, в чуже для нього, зі зброєю, з жінкою?
Він повідомив командира взводу. Я не повинен знати за кожного бійця. Головне, що він свого безпосереднього командира повідомив.
Ну, добре, ви як командир роти, от вищестоящий начальник, як ви ставитесь до того, що от один з ваших підлеглих, так сказати, їде в чуже село з повним арсеналом зброї, жінка в машині і військовий стан?
Так. Ну, чесно скажу, на той час це не є там такий підрозділ у нас, як там, наприклад, підрозділ там якийсь десантних військ там, чи ще.
Військовий стан. Стан військовий стан.
Це територіальна оборона. Тобто територіальна оборона передбачає, ну, певні обов'язки такі, що різна функція, тобто можуть позвонити, сказати, на мости якісь виїжджати, можуть поїхати, сказати, десь допомогти якомусь там Нацгвардії чи ще комусь. Тому він зброю з собою мав, розуміючи, що в нього не буде часу десь вертатися ще назад. І він командир відділення, він якби відповідальний за те, щоб ця зброя не пропала. А як командир завжди думає, що те, що він тримає при собі, то воно за нього якось спокійніше.
Чи проводилося службове розслідування військовій частині за цим фактом, які його результати?
Я не знаю, ми буквально через кілька днів вийшли були в зону бойових дій, і це проводив, здається, замполіт батальйону, які саме результати не можу сказати.
Добре, дякую, ваша честь, немає запитань.
Чи правильно суд зрозумів, що обвинувачений телефонував вам прямо з місця події?
Чи що?
Обвинувачений вам телефонував прямо з місця події.
Да. Да, і мені здається, що прямо з місця, бо він, ну, був ще в тому такому емоційному стані, який буває зразу після такого. Видно, що його десь трусило аж так. І він від того, він не знав, що далі робити. І ці його слова, що я з собою щось зроблю, то Маючи зброю в руках, ту ж саму, я його почав йому казати, що Андрій, не треба нічого такого робити, тому що він сам себе ще не застрелив з тої ж зброї. Сказав, що заспокойся, зараз що там ми під'їдемо. Зараз я кажу, повідомлю, бо мені треба було повідомити, ясно, що і наших командування підрозділу. От, і зізвонимося. Потім вже я його набирав, він не брав трубку, а потім вже коли зізвонилися, то це навіть не зізвонили, хтось, здається, хтось позвонив і сказав, що він якби, я вже не пам'ятаю точно, те, що викликали чи хтось з родичів дівчини, чи Андрій сам, і його заарештували там вже десь в когось в приміщенні.
Скажіть, будь ласка, ви